Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит.
Приходи к нему лечиться,
И корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Добрий ранок, шановні любителі тварин. Сьогодні ми з вами поговоримо за тим, як треба правильно дивитись за когтями ваших тварин. Деякі породи собак, це відноситься до мисливських собак, дуже багато бувають на свіжому повітрі, дуже багато гуляють. Ну і вони тим самим стачують собі кігті во время прогулки. Але є такі кімнатні дрібні тварини, як пікінеси, карликові пінчери, той-тер'єри. Це ж саме відноситься і до котів всіх порід, які основний свій час життя проводять в квартирі. І ногті в них виростають до дуже великих розмірів. Для цього є спеціальна гільйотинка, яка фіксує подушечку тварини і правильно, равномірно обрізає ніготь, для того, щоб не ушкодити м'які ткані.
Уберите когти! Прекратите кататься!
Також в ветеринарній медицині є такий метод м'якої п'ясті, тобто видалення першої фаланги пальця в котів, для того, щоб вони не дерли мебель. Ну, це є неприродний метод, і я думаю, що вам найкраще і лучше купити спеціальну досточку в зоомагазині, за допомогою якої ваш кіт, ваш улюбленець буде стирати ногті у вас вдома. Догляд за кігтями в тварин має бути з самого народження тварини. Як правильно обрізати кігті, ми вам зараз покажемо.